Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці основних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати 22-го туру англійської прем'єр-ліги, оновлену таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Поїхали! Перш ніж показати вам оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Найкращий бомбардир чемпіонату – Мохамед Салах з Ліверпуля, у якого 18 забитих м'ячів. Хочу дізнатися про вас більше, напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена команда в прем'єр-лізі. Переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди не знає результатів туру і постійно питає вас про рахунок матчу його улюбленої команди. Дякую за перегляд. Я залишу для вас два інші відео, які можете подивитися. До зустрічі в наступному відео.